Своїх пацієнтів працівники нового реабілітаційного центру для дітей-інвалідів називають особливими. Діти ці дійсно особливі, адже мають діагнози, що вказують на фізичні та психоемоційні вади. Проте навчаються тут соціальній адаптації, а отже, в майбутньому стануть повноцінними свідомими громадянами. Крім того, комплексний реабілітаційний процес у центрі включає в себе напрямки соціальної реабілітації, діагностики, оволодіння дитиною основними соціальними навичками. Керівник центру Віктор Козел зізнається, проблему адаптації дітей з вадами здоров'я знає не з чуток, оскільки сам виховує двох дітей з інвалідністю, тому і виступив ініціатором створення такого закладу.
Я знаю, як це, коли дивляться, що твоя дитина не така, як всі. Як було боляче, коли не було куди звернутись, мамі в першу чергу, не було підтримки. І я розумію, що тільки батьки розуміють, що ця інвалідність дитини – це не той стан дитини, ну, в міру якихось певних обставин, з якими він жить. Це спосіб життя.
Реабілітаційний центр відвідуватиме близько 50 діток віком від 2 до 18 років. У Любові Гукайло троє дітей. Найменший Антон народився особливим. В народі таких діток називають сонячними. Хлопчик активний і залюбки грається зі своїми однолітками. Мама Антона вірить, що цей центр допоможе її сину адаптуватися в суспільстві.
Ми дуже раді, що сьогодні відкривається в нас в місті такий центр, оскільки наші дітки дуже потребують спеціальної реабілітації, вони потребують спілкування із дітьми, вони потребують бути між здоровими дітками, ходити в дитячі садочки і школи.
Міський голова Володимир Дебой зазначив, відкриття центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів у Житомирі є потрібним, оскільки серед нас живе чимало дітей з фізичними вадами. Вони потребують особливої уваги та підтримки, як фізичної, так і моральної і духовної. А відкриття даного закладу – добрий початок.
Безумовно, ця свята справа, вона буде жити і примножуватись. Тому, дорогі мами, дорогі батьки, дідусі, дорогі наші діти, сьогодні дійсно для Житомира важлива подія. Сьогодні та подія, яка я хочу, щоб хоч на відкриття цього центру на хвилинку полегшила ваше життя, життя вашої родини.
Затим керівництво міста та області оглянули кабінети масажу та психокорекції, басейн та ванне відділення.